Вітаю вас, шановні слухачі, і перш за все вітаю вас з тим, що нам дали ще приклади тестів. Це дуже прекрасно, давайте на них подивимося. І як ви побачили, це нас трошки заспокоїло, що вони, в принципі, не складні. І точно за півгодини їх можна буде розв'язати таких цілу пачку. Особливо мені абстрактні сподобались. І так, тестування вербального мислення. Знову ж таки, ви постійно кажете, що треба робити текст спочатку читати чи питання спочатку читати. Якщо у вас питання складається з одного речення і відповіді правильне, неправильне, не знаю, не можна сказати, то да, спочатку читайте питання. Тісто необхідно обім'яти один-два рази після процесу його бродіння, якщо ви використовуєте безопарний спосіб приготування булки. О, безопарний спосіб. В ємність влити підігріте молоко, перемішати, закрити кришкою, залишити на 3-4 години для бродіння в теплому місці. Тобто воно бродить, коли побродило, збільшилось, обім'яти. Ага, залишити для бродіння, обім'яти ще один-два рази. Залишити для бродіння, обім'яти ще один-два рази. Тобто тісто необхідно обім'яти один-два рази після процесу його бродіння, якщо ви використовуєте безопарний спосіб приготування булки. Твердження правильне. А який тут може бути цікавий момент, яке тут може бути питання? Лишити на 3-4 години для бродіння, обім'яти, знову залишити для бродіння, обім'яти ще один-два рази. Тобто нас питають, після бродіння треба обім'яти один-два рази. А в нас тут, по ідеї, перше було бродіння, обім'яли. Ще раз обім'яли. Ну, ще раз побродило, ще раз обім'яли. А в цілому, в принципі, оця відповідь правильна. Тобто можна сказати, що обім'яли ще 2-3 рази, да? Але якщо обім'яли 2-3 рази, то 1-2 рази точно обім'яли. Тобто відповідь точно правильна, все нормально, просто, можливо, трошки збиває, що воно двічі бродить. Але, по-перше, залишили для бродіння, обім'яли ще один-два рази, тобто після бродіння обім'яли один-два рази. Чітко повторює шматок речення. А, навіть якщо воно двічі бродило, обім'яли один, обім'яли два. Це і буде один-два рази. Тобто і так, і так воно підходить. Добренько, твердження правильне, питань немає.
Ознайомтесь з текстом. Інструкція до лікарського препарату омепразол повністю метаболізується. Опа! Читаю питання. Оберіть найбільш точне продовження наступного речення. При метаболізмі омепразолу основним метаболітом у плазмі крові є. Сканую. Гідроксіомепразол основного метаболіту у плазмі крові. Все інше мене, в принципі, уже не цікавить. Більша частина метаболізму залежить від того, що експресується, але він відповідальний за гідроксіомепразол, який є основним метаболітом у плазмі крові. Відповідь: гідроксіомепразол. Іду далі, це я читати не збираюся, не хочу. Вербальне мислення. Інструкція з діловодства. Ознайомившись з наведеним уривком, оцініть правильність такого твердження. У разі, якщо звернення не оформлене відповідно до вимог інструкції, воно не підлягає розгляду. Ну, тут той випадок, коли все одно доведеться читати весь текст, тому що треба шукати, де у мене висловлювання використовується, де воно не підлягає розгляду. Так, звернення усне, викладене на особистому прийомі за допомогою засобів телефонного зв'язку, письмовим, надісланим поштою, поданим під час особистого прийому або через. Так, звернення може бути таким-то. У зверненні зазначається, викладається, надруковане, написано, зазначена тота, електронний підпис, ідентифікація, електронне звернення. Текст не містить необхідної інформації для оцінки твердження. У нас не написано, коли воно не підлягає розгляду. Ну, бачите, типова задача, ми дуже, дуже, дуже багато таких задач і розв'язали з вами. Далі, логічне мислення. Ознайомтесь з наступними твердженнями, оберіть найбільш ймовірний висновок, який можна зробити на їх основі. Ну, я думаю, задача на виноград вже увійшла в анали історії складання тестів для перевірки когнітивних здібностей. А давайте подивимося, як розв'язуються такі задачі. У вас є три твердження, і вам треба скомбінувати їх, щоб отримати правильний висновок. Тобто ваш висновок правильний може слідувати з одного твердження, з двох тверджень або з усіх трьох тверджень. Тобто, фактично, вам треба подивитися, з яких із цих тверджень можна зробити представлений висновок. Тобто, чим може бути такий висновок? Він може бути конверсією або запереченням заперечення, або еквівалентним твердженням, відповідно, да, якимось із цих речень. Він може бути силогізмом, тобто два із цих тверджень були використані як засновки І він може бути складним силогізмом, коли через отаку транзитивність, да, всі ці три твердження були використані як засновки. Давайте подивимося, як це працює. Подивилися, чи немає у нас тут ніде конверсії, деякі ягоди червоного кольору, виноград може бути зеленого, виноград є ягодою. Виноград червоного, ні, нічого, деякі ягоди зеленого, ні, нічого, ягоди не можуть, всі ягоди червоного. В принципі, цікавий момент, тут можна повикреслювати одразу ті варіанти, які нам не підходять. Деякі ягоди червоного кольору, з цього не слідує, що всі ягоди червоного кольору, тобто з деякі ніколи не слідують усі. Далі, ягоди не можуть бути зеленого кольору. Стоп, виноград зеленого, виноград ягода, тобто ягоди можуть бути зеленого кольору. Виноград може бути червоного кольору. Деякі ягоди червоного кольору, виноград може бути зеленого кольору, виноград є ягодою. Ні, це не підходить з однієї простої причини. Для того, щоб оце підходило, виноград може бути червоного кольору, у нас повинен скластися силогізм із якихось таких речень. Тобто, перше, що у нас повинно бути, у нас повинна бути перша посилочка, у нас вона є, да? Деякі ягоди червоного кольору, виноград ягода, і у нас повинен бути висновок, що? Деякий, да? Деякий виноград червоного кольору. Як це має бути? Деякий виноград ягода, да? Деякий виноград. Чи ні? Ні, будь-який виноград ягода, будь-який. Будь-який виноград ягода, тобто, якщо нема кількісного показника, відновлюємо так, як є в дійсності. І дивимося, що у нас тут виходить з силогізмом. Чи буде такий силогізм правильний? Деякі ягоди червоного кольору – це у нас що? Мінус, мінус, будь-який виноград ягода, виноград плюс, ягода мінус. Як ви бачите, середній термін не розподілений, таке міркування неправильне. Тобто такого міркування у нас не може бути, воно не дасть нам правильний висновок, такого правильного висновку не можна отримати із наданих тверджень. А от деякі ягоди зеленого кольору дуже прекрасно слідує. Дивіться, виноград – це ягода, виноград буває зеленого кольору. Висновок – деякі ягоди зеленого кольору. Якщо ви перевірите силогізм на правильність, він буде правильний. Як справитися з такими задачами? Я вам підготувала пояснення.
Я вам підготувала сет із 20 прикладів, тобто порозважаєтеся з ними. Що треба зробити? По-перше, треба навчитися розв'язувати силогізми, згадати, що таке конверсія, що таке заперечення, попрацювати з цими простими висловлюваннями, подивитись на відео, як це здійснюється. І набити руку. Набити руку, тому що в дійсності, звичайно, у вас не буде часу будувати там прям таблиці розподіленості і перевіряти силогізми на практиці. Вам треба абсолютно автоматично давати відповідь. Ще раз, як можна тут автоматично дати відповідь? Повикреслювати зайве. Усі ягоди червоного кольору. Ні, тому що сказано, що деякі ягоди червоного кольору, з деяких всі не слідує. Ягоди не можуть бути зеленого кольору. Ні, тому що виноград ягода, він може бути зеленого кольору. Деякі ягоди зеленого кольору чітко слідує. Виноград ягода, виноград зеленого кольору. Отже, деякі ягоди зеленого кольору. Виноград може бути червоного кольору. Ні, не слідує, тому що деякі ягоди тільки червоного кольору. Виноград є ягодою, не факт, що він попаде в оті деякі. Не слідує. Ось таким чином теж можна розв'язувати такі задачі, і ми намагаємося натренуватися, щоб добитися цього автоматизму. Ну, в принципі, ми сьогодні проводили таке тестове заняття, і ви знаєте, от за 40 хвилин ми добилися, досягли ось цього автоматизму, коли після того, як ми порозв'язували там купку <laughs> з десяток, з двадцяток силогізмів, то ми вже автоматично все це робили, тобто відповіді вже давали. Так, ознайомтесь з наступним сценарієм. Для екскурсійної групи потрібно вибрати, ага, який склад екскурсійної групи відповідає визначеним умовам. 5 дорослих, 3 дитини. 5 дорослих, 3 дитини. Тобто перше, що ми, в принципі, можемо поперевіряти, якщо у нас буде 6 дорослих, це буде неправильна відповідь, да? Умови відбору такі. Іван і Микола не можуть бути у групі разом. Іван і Микола. Більше немає Івана і Миколи, да? Якщо Катерина бере участь, то Руслана не може брати участь. Катерина Руслана мінус. Катерина Руслана мінус. Все. Тобто, який тут ще може бути варіант, коли от у нас 4 дорослих і 2 дитини. Тобто, якщо у нас тут у списку дорослих більше 4 або дітей більше двох, то це теж буде неправильна відповідь, на це теж звертаємо увагу. Так, тобто простим виключенням умов. В оголошенні зазначено, ну це, бачите, приклад, він ще з самого початку був нам даний і дуже він нам знайомий. Тобто у нас повинно бути що? Щонайменше дві сфери.
Бухоблік, оподаткування, аудит, фінансова звітність. Тобто вона аудитор, да, і займалась підготовкою роботи фінансової звітності. Тобто вона може претендувати на нову посаду. Тобто принаймні дві, щонайменше дві з цих сфер у неї є. Всі інші можна не перевіряти, воно може тільки повідволікати. Завдання на абстрактне мислення взагалі дуже порадувало. Ті задачі, які ми з вами розглядаємо в курсі, вони середнього і складного рівня. Тому ось такі просто видаються нам дитячими казочками. Да? Знайдіть фігуру, яка пропущена. Три квадрата, три кружочка, повинно бути ще одна третя зірочка. Все. Ось вона, бачите, правильно відмічена як ключ. Далі їдемо. Ахахахаха. Сірий штрихований білий, тобто повинен бути штрихований. Штрихований 1, 2, 3, штрихований з трьома дірочками. Штрихований, пувичка штрихована з трьома дірочками. Воно. О, класна задача, якраз мої улюблені. Дивіться, закономірність 3, що, щось там 1, 2, потім в цю сторону трикутник, потім бац і 3 в ряд. Тобто перша повторює четверту, значить друга буде повторювати п'яту. Значить, шукаємо таку, як другу. Ось вона. Просто? Просто. А, це все? Це все, шановні. Заходьте, проходьте додаткові завдання. Будьте здорові!